Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку «Як я росту». Дзвоник всім нам дав наказ. Працювати час настав. Всі за парти сіли чемно, плине час, хай не даремно. Дітки, поміркуйте зараз і скажіть. Подивіться на малюнок, кого ви тут бачите? Дітей, вони всі різного віку, так? Пригадайте, а як ви зростали та розвивалися? Чи були ви спочатку немовлям, потім дошкільник у нас є, так? І далі вже школяр. Так, дітки, кожен з нас спочатку немовля, потім дитина дошкільного віку і вже шкільного. Саме зараз ви дітки шкільного, шкільних років, так? І зараз вам скільки років? Так, комусь п'ять, комусь шість, а вже навіть декому сім із вас. Скажіть, будь ласка, як змінюється людина впродовж життя? Погляньте на цей малюнок і скажіть, у нас є ліворуч хлопчики, праворуч дівчатка. Кожен із людей проходить певні етапи життя, так? Де є в нас малюк, дитина дошкільного віку, шкільного віку, підліток, так, це вже чоловік та дідусь, тобто зрілі люди і люди похилого віку. Такі всі стадії розвитку, так, проходить і жінка, так, дівчатка, немовля, дошкільний вік, шкільний, підліток, зріла людина та людина похилого віку. Молодці. Дітки, ріст – це один з основних показників фізичного розвитку людини. Подивіться, будь ласка, на, ще раз уважно на малюнок і скажіть, хто тут найменшого зросту? Малюк. Правильно. Далі дошкільнята, потім шкільний вік. А що у нас далі йде? Дивіться, подивіться уважно. Коли вже людина стає людиною похилого віку, дідусем або бабусею, то зріст зменшується, бачите, навпаки.
Добре. А зараз я вам пропоную прослухати вірш. Хто росте швидше? Слухаємо уважно. Герой. Був Мишко у зоопарку, зазирав у кожну шпарку, у ведмедів смикав сітку, стукав палицею в клітку і кричав: хоч звір цей дикий, не боюсь, я вже великий. Раптом зблід Мишко герой. Що ж це сталося? Ой-ой, труситься герой від страху, по нозі повзе мураха. Так, дітки, що тут трапилося у нас з нашим героєм Мишком? Де він був? У зоопарку. А як він себе поводив? Правильно чи ні там? Ні, він смикав сітку до кого? До ведмедів, правильно. Скажіть, будь ласка, він кричав, що він уже великий, сам може з усім розібратися. А наприкінці вірша що сталося? Він зблід і злякався, так? Скажіть, будь ласка, чи гарно себе поводив Мишко? Ні, такого не можна робити в жодному разі. А зараз я хочу, щоб ви дізналися у своїх батьків, який був ваш зріст при народженні. Скажіть, будь ласка, за допомогою чого ми можемо дізнатися наш зріст? Нам цьому може допомогти що? Сантиметр, так? Лінійка. За допомогою сантиметрів, метрів ми можемо з вами з'ясувати, який у нас зріст. Тож, будь ласка, запитайте своїх батьків, якими ви народилися, а потім ми порівняємо зріст, який є у вас зараз. А скажіть мені, будь ласка, ваш зріст змінився чи залишився, чи ви залишилися такими? Звісно, він змінився. Він став меншим чи більшим? Звісно ж, більше, дітки, ви вже ви ростете, так, і у вас зростаєте, і з кожним, з кожним роком, з кожним навіть там тижнем ви стаєте трішечки-трішечки вище. Скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, що, що може сприяти росту і розвитку? Це активний руховий режим, тобто потрібно постійно рухатися. Нормовані фізичні навантаження якісь повинні бути. Ви повинні перебувати на свіжому повітрі обов'язково. У вас повинно бути збалансоване харчування, дітки, правильне харчування. Обов'язково ви повинні дотримуватися режиму дня. Подумайте, будь ласка, і скажіть, чи дотримуєтесь ви всіх цих правил?
Я сподіваюся, що так. А зараз нам час відпочити. Всі встаємо на фізкульт хвилинку. Чудово, дітки, молодці, як гарно ви відпочили. І зараз ми з вами готові працювати у наших робочих зошитах. Будь ласка, розгорніть наші посібнички, ось такі, з «Я досліджую світ» на сторіночці тридцять один. Сьогодні ми будемо працювати на сторінці тридцять один і тридцять два. Підготуйте зошити і будемо виконувати завдання. Ну що ж, я думаю, що ви вже впорались, готові. І перше завдання таке. З'єднай лініями малюнки зі словами, які вказують на вік людини. Перше слово, дітки, яке в нас написано, це немовля. Подивіться уважно на малюнки і покажіть мені, де тут на малюнку немовля. Ось воно, правильно. Візьміть простий олівець і з'єднайте це слово із малюнком. Друге слово в прямокутнику – це дошколярик. Скажіть, будь ласка, хто із них дитина дошкільного віку? Ось він, правильно. А хто із цих людей підліток? Дівчинка, правильно. А хто зріла людина?
Жінка. А хто людина похилого віку? Це бабуся, правильно, молодці. Будь ласка, спинку тримаємо рівно, лікті у нас на столі або на парті, ногу на підлогу поставте і покладіть зошити правильно. Працюємо правильно в зошитах. Будь ласка, поєднайте все, як у мене. Добре, тепер працюємо з другим завданням. Ви це дізнаєтесь у своїх батьків. Вам треба буде записати свій зріст при народженні. Підійдіть, будь ласка, до своїх батьків і спитайте: матусю там чи татусь, скажи, будь ласка, яким я народився, який у мене був зріст. Коли ваші батьки скажуть, якого зросту ви були, ви повинні ось сюди записати, скільки ви народилися. Ну, наприклад, ви там напишете п'ятдесят чотири сантиметри, так? У кожного буде свій, дітки, зріст, тому напишіть, будь ласка, хто скільки у нас народився. Добре? Чудово. Далі переходимо до третього завдання. Нам треба буде зараз жовтий олівець, зелений і синій. Приготуйте, будь ласка, олівці синього, жовтого та зеленого кольорів. Приготували? Чудово. Ну що ж, тоді ми розпочинаємо нашу роботу. Нам треба зараз обвести олівцем синього кольору, тож приготуйте, будь ласка, олівці синього кольору. Нам треба обвести предмети, які потрібно немовляті. Що у нас з вами потрібно для немовлят? Так, і що ще? Чудово. А що нам потрібно для дітей дошкільного віку? Ті, хто ходять у нас до садочку, наприклад. І пірамідка. Молодці. А що ж потрібно дитині, яка ходить до школи? Це ми вже, дітки, будемо позначати зеленим кольором, будьте уважні. Значить, синім ми позначали немовлят, жовтим кольором ми позначали дошкільний вік, а зараз приготуйте зелений колір, і зеленим кольором ми будемо обводити ті предмети, які нас належать школяру. Школяреві. Будь ласка, назвіть ці предмети, які належать школяреві.
Портфель і книжка. Правильно, молодці. Дітки, хто не встиг, поставте відео на паузу і довиконуйте це завдання. А ми перегортаємо сторіночку, і що ми тут бачимо? У нас є пунктирні лінії. Ось вони. Зараз я вам покажу. Ось ці пунктирні лінії, бачите? Оце все. Вам треба зараз взяти ножиці і по лініях дуже обережно розрізати за пунктирними лініями. Тобто ви спочатку, там, де в нас починаються ножнички намальовані, ножиці, ми вирізаємо ось цю лінію головну, так? Далі ми кожен квадратик перерізаємо ось так. У вас повинно вийти шість таких прямокутничків, так? Де квадратики будуть, де прямокутником. Будь ласка, поставте відео на паузу, виріжте ці малюнки наші і приготуйте клей. Перед тим, як розпочати клеяти, у вас руки трішки втомилися, ви вирізали, ми з вами трішки відпочинемо. Тож вставайте і відпочивайте.
Чудово, молодці, дітки, ми відпочили, приготували клей і ми переходимо до нашого четвертого завдання. Що подобається робити тобі, а що людям старшого віку? Тобто ми – це ось так, ви діти, а ось люди старшого віку. Давайте ми з вами подивимось з наших малюнків, що подобається кому. Ну, я впевнена, що кожному з вас подобається бігати. Тож приклейте, будь ласка, той малюнок, де бігають дітлахи. Що ще вам подобається, дітки, робити? Ще вам подобається плигати, так, на скакалці. Що ще ви любите робити? Я впевнена, що ви любите грати так на комп'ютері. Добре, скажіть, будь ласка, а що потрібно людям похилого віку? Можуть, можуть вони пригати на скакалці? Їм це корисно? Ні, так, у них вже слабкий хребет, але ми знаємо, що люди шкільного віку, о, вибачте, люди похилого віку, також ми можемо часто зустріти їх на вулицях, там, де вони легкою такою ходою, так, ну, біжать. Дуже-дуже легко, швидкою ходою, вибачте. Дивіться, а зараз я ще хочу вам запропонувати, чим можуть займатися люди похилого віку. Вони можуть грати в шахи. Скажіть, будь ласка, хто з ними може грати в шахи? Будь-хто, навіть ви. Тому якщо у вас ваші там бабусі, так, дідусі просять пограти з ними в шахи, для них це дуже важливо, тому що плигати разом з вами вони не можуть, а вони також хочуть відпочивати. Тому, будь ласка, подаруйте радість своїм бабусям та дідусям і пограйте з ними в шахи. Або навчіть їх користуватися комп'ютером, де можна дізнатися багато е, цікавої інформації, так? Або переглянути серіал якийсь, відпочити трішки. Поставте, будь ласка, відео на паузу і приклейте свої прямокутнички у порожні. Добре. Наступне завдання, дітки, ми з вами будемо виконувати аж чотири рази. Тобто, перше ми вже виконаємо сьогодні, тому що кожен з вас сьогодні виміряє вдома свій зріст. У кожного це будуть різні показники. У вас буде, наприклад, один метр і, наприклад, тридцять чотири сантиметри або двадцять два сантиметри. У кожного буде свій зріст.
Тому, коли вас матуся поміряє, ви перший свій зріст, дітки, підписуємо там, де осінь. Чому? Тому що зараз у нас осінь, і ми заміряємо саме восени. Другий малюнок – це наш буде потім зима. Взимку ми заміряємося також. Потім буде весною і влітку. І таким чином ми з вами збережемо наші дані, так, за скільки, наскільки ми з вами підросли за цілий рік. Тому, будь ласка, зараз попросіть допомоги у дорослих, заміряйте ваш зріст і напишіть, наприклад, один метр двадцять два сантиметри або двадцять три. Когось, всіх дітки буде різні тут числа, у всіх буде різне. Тому записуємо цифри всі різні. Добре, після того, як ви виміряли зріст, записали сюди, можна оцінити свою роботу на уроці. У нас намальована нижча сливка, всі її бачать. Нам треба розфарбувати у фіолетовий колір нашу сливку. Якщо ви себе дуже добре почували на уроці, вам було комфортно, якщо ви запам'ятали багато нового матеріалу, будь ласка, розфарбуйте сливку у фіолетовий колір. Якщо вам було некомфортно на уроці, якщо було щось незрозуміло, розфарбуйте тоді, будь ласка, всю сливку у зелений колір. Але я сподіваюся, що всім було комфортно і всі зрозуміли сьогоднішню тему. На сьогодні я кажу до побачення. На все добре!